Тьоть Паша, це я, Остап. Я все купив, що ви замовляли. Тьоть Паш! Алло. Я хочу повідомити про смерть людини.
У відділку, що за кіпіш? Що Кулініч кричав?
Ти не знаєш?
Ні.
Пограбували за міністра Данкевича. Будинок в нашому районі, тому на Кулініча тиснуть, щоб він якомога швидше знайшов викрадачів, і він всіх ганяє.
Багато винесли.
Жартуєш. За міністра в сховищі було багато раритету, антикваріату, винесли все. І включаючи з цим ще й картину Онісія Тарапата «Втомлена» 1748 року.
Не заздрю Кулініч. А що по нашій справі? Куди їдемо?
Їдемо до жінки, 63 роки, Парасковія Оніщенко. Вдова, має сина Костянтина, 37 років, і була знайдена мертвою в своїй квартирі Остапом Грановським.
Ким було?
Остапом Грановським.
Нічого собі. Щось мені підказує, що співпадінь не буває.
Камер немає ні в під'їзді, ні в квартирі. Так.
Та, ух ти, непогана квартирка. Микола Вікторович, що скажеш?
Так. Ну, що скажу? Враховуючи набряк обличчя і нездоровий колір шкіри, це точно неприродня смерть.
Угу.
Померла вона вчора, приблизно о 9-10 вечора.
Угу.
Бачиш сліди від ін'єкції?
Угу.
Ось знайшов шприц від інсуліну.
Діабет?
Не знаю. Але те, що я не виявив слідів боротьби, вказує на те, що ін'єкцію вона собі зробила сама.
Так, а від чого вона все ж таки померла?
Цього поки що не скажу, але це точно не інсулін.
Фу.
Дякую, дякую. Це що?
Не знаю. Спочатку візьму рідину на аналіз, потім вже скажу точніше. Або хтось підмінив ліки на отруту, або вона сама вирішила вкоротити собі життя, але предсмертної записки я тут не знайшов.
Коротше, або сплановано вбивство, або самогубство. Блін, все, як я не люблю. А де Грановський?
Тьотя Паша давня подруга моєї мами. Я її з дитинства знаю. Купляв їй продукти, ліки. В неї був діабет першого типу. Вона взагалі рідко виходила з дому.
Вітаю. Далі я сам, дякую. А у Оніщенка був син Костянтин. А чому він не допомагав?
В них був якийсь конфлікт. Через що тьотя Паша не розповідала. Вони не спілкувалися вже кілька місяців.
Ага. А коли ти в неї був останнє?
Вчора ввечері, близько 8-ї, вона замовила продукти, я мав завести їй інсулін. В неї якраз закінчувався.
А хто ще до неї приходив? Взагалі, чим вона займалася?
Усіх я не знаю. В неї було дуже багато відвідувачів. Вона була мистецтвознавицею, дуже відомою в колі антикварів і колекціонерів. До неї постійно зверталися за оцінкою якихось творів мистецтва. Щодо того, кого я знав особисто, до неї дуже часто заходила Ганна, її учениця.
Олег!
Перепрошую. Що сталося?
Ти навіть не повіриш, що ми тут знайшли.
І що ж ви тут знайшли?
Втомлена Онісія Тарапата.
Дякую. Тобто картина викрадена за міністра?
Саме так я пробив по каталогу, це дійсно вона.
Цікаво. І що тут є ще з каталогу?
Ні, більше нічого, але картина саме цінна.
Я перепрошую, ще одне запитання. О, ви знайшли картину. Прекрасно. Можна я її заберу? Якраз про неї хотів сказати.
Не можна, бо вона крадена.
Чому?
Сідайте. А як вона до вас потрапила?
До мене звернулася моя асистентка Тереза. Сказала, що вони з братом отримали картину у спадок.
Угу. Як звуть брата?
Я не знаю. Я і Терезу знаю тільки тому, що ми працюємо з нею в одній лабораторії. Вона знала, що я дуже часто буваю у тьоті Паші. Попросила показати їй картину, щоб тьотя Паша подивилася і сказала, чи коштує вона чогось. А якщо коштує, то скільки.
Тетя Паша встигла оцінити картину?
Так. Сказала, що вона коштує щонайменше 200 тисяч доларів. Я не став її вчора забирати, бо сьогодні вранці все одно до роботи мав заїхати сюди. Думав одразу забрати і відвезти Терезі. Так ми домовились з тьоть Пашою.
Добре, дякую. Ми змушені тебе затримати. До з'ясування певних обставин. Не треба.
Дякую.
А, добрий день, перепрошую. А Тереза Ульяненко. Ага, дякую.
Ні, Остап Веніамінович ще не приїхав. Та знаю я, що він обіцяв сьогодні картину принести. Слав, я одразу тебе наберу, як тільки він прийде.
Вибачте, а Тереза Ульяненко?
Так, а ви по якому питанню?
А я з приводу викрадення картини у замміністра.
Одну секундочку. Алло, Даш, тут до мене з поліції прийшли. Я перенаберу, так?
Я перепрошую, а де він? Брат Даша.
То куди газуємо?
Ще не знаю. Зорієнтуємось за містом, головне зараз валити.
Яким боком вони так швидко на нас вийшли, а?
А я знаю. Може, це Остап, начальник Терезки, щось комусь ляпнув. Ей, мужик, відвали, мені виїхати треба.
Хлопці! Хлопці! Малишка 15Б! Це ж тут?
Ні, дядь, це вулиця Солов'янка, давай від'їжджай.
Твою ж наліво! Так а куди мені їхати?
Тобі он туди і наліво.
Ага. А ти В'ячеслав Ульяненко? А? Я вже викликав групу захвату, вони тобі не дадуть. Так довго стріляти, давай поговоримо. Давай поговоримо.
Пап, у нього волина!
Кидай! Стій! Куди? Стоять! Стоять! Вдягай. Куди він побіг?
Та не знаю я.